Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компонентну акустичну систему від компанії MB Quart, модель FSB216. Акустика розміром 16,5 см, поставляється в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться фірмова наліпка, невеличка інструкція. Ось так все запаковано. Так. Основні динаміки з захисними решітками. Інший динамік. Номінальна потужність даного комплекту 70 Вт, максимальна 140 Вт. Так. В комплекті є також два кросовери, два твіттери, монтажний комплект з додатковими чашами. Так, по динамікам. Монтажна глибина 54 мм цих динаміків. Корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс гумовий. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Другий динамік абсолютно ідентичний. Чутливість 88 дБ, опір заявлено 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.